Вітаю вас! В ефірі «Третій тайм», у студії Олександр Крумін. Тож далі за традицією говоримо про останні спортивні новини. Зокрема, про здобутки футбольного клубу «Ворскла», гравці якого під час навчально-тренувальних зборів зіграли 15 матчів і не програли у жодному з них. Про вольову перемогу гандбольного клубу «Динамо» над броварським «Будівельником», а також про успішний виступ наших спортсменок на чемпіонаті України з пауерліфтингу, який днями завершився у Полтаві. Далі буде цікаво, тож не перемикайте. Насиченим виявився передсезонний період для гравців полтавської «Ворскли». Під час трьох навчально-тренувальних зборів у Туреччині зелено-білі провели 15 товариських поєдинків і, що найбільш примітно, не програли у жодному з них. За останній тиждень підопічні Сергія Свистуна зустрічалися з китайським Шанхаєм Шеншином та словацьким клубом Кошице. Перший матч завершився в нічию 1-1. За нас забив Іван Кривошеєнко. Зустріч зі словаками, котрі, до речі, двічі вигравали національний чемпіонат та стільки ж кубок, завершилася мінімальною перемогою полтавців 1-0. Перемогу Ворсклі приніс Сергій Селюк. Нині команда повернулася до Полтави, аби підготуватися до матчу 19-го туру прем'єр-ліги проти Чорноморця. Гра відбудеться 3 березня в Одесі. Неабияк похвилюватися на тижні довелося вболівальникам гандбольного клубу «Динамо». У середу чемпіони України вдома зустрічалися з броварським «Будівельником». Суперник полтавців, який наразі перебуває на передостанньому місці у таблиці, дав бій господарям. Наші кореспонденти далі.
До матчу з броварським «Будівельником» полтавське «Динамо» підійшло на третій сходинці турнірної таблиці. Випереджали динамівців лише запорізький «Мотор» та ЗТР. Що ж до «Будівельника», то він з 5 очками посідав передостанню сходинку турнірної таблиці. Взаємними атаками обмінялися команди уже на перших хвилинах поєдинку. Першим відзначилося «Динамо», вийшовши вперед вже на другій хвилині. Пішли на перерву команди за переваги гостей. По перерві динамівці швидко зрівняли рахунок та вийшли вперед. Решта другого тайму пройшла без явної переваги жодної з команд. Як «Будівельник», так і «Динамо» по черзі виривалися уперед. Лише за 3 хвилини до кінця гри рахунок був нічийним. Та все ж завдяки досвіду перемогли господарі. Рахунок 23-20 додав полтавцям 2 очки у турнірній таблиці.
Нині в активі «Динамо» 28 очок, і це друга позиція у таблиці. Попереду титулований запорізький ЗТР, у якого на 3 пункти більше. Поповнити очковий багаж полтавці намагатимуться у вівторок, 26 лютого, коли у гостях зустрінуться з южненським «Портовиком». Про результати матчу у наступній програмі «Третій тайм».
От у кого проблем на тижні не виникало, так це у гравців спортивного клубу «Фаворит». У п'ятницю та суботу наші волейболісти у рамках 12-го туру чоловічої суперліги вдома приймали харківський «Локо-Експрес». Подробиці у наступному сюжеті.
У першому матчі 12-го туру проти «Локо Експрес» лубенський фаворит переміг без значного опору суперників. Впевнена перемога лубенців у трьох партіях над аутсайдером чемпіонату наблизила фаворит до лідерів чемпіонату. У другій ж грі 12-го туру господарі перемогли з аналогічним рахунком 3-0. Але ця гра видалася не такою простою. Гості не давали відриватися вперед більше, ніж на 2-3 очки. З незначним відривом фаворит переміг у першій партії, друга видалася чи не найскладнішою за 2 дні 12-го туру. Третя партія пройшла за повної переваги лубенців, чи не кожна атака завершувалася з подач фавориту. Тож із 12-го туру лубенці взяли усі можливі очки.
Легка перемога дозволила спортивному клубу «Фаворит» закріпитися у чільній трійці. Матчі 13-го туру відбудуться 2 та 3 березня. Тоді лубенці на виїзді гратимуть з сумським «Хімпромом», який наразі йде другим. Впевнено виступає у вищій лізі України і жіноча футзальна команда «Ніка ПНПУ». Вихідними у рамках 9-го туру першості наші дівчата у гостях перемогли Дніпропетровську «Злагоду» 3-2. Перемога дозволила полтавкам обійти господарів у турнірній таблиці та закріпитися на другому місці з 20 очками в активі. Наступний матч наші дівчата проведуть наприкінці цього тижня. Вдома футзалістки «Ніки» приймуть уманську команду «Ятрань УДПУ». У Білій Церкві, що на Київщині, відбувся чемпіонат України з панкратіону серед юнаків 1996-97 років народження. Змагалися більше 300 юних спортсменів з 20 регіонів України. Успішно виступили вихованці Полтавської дитячо-юнацької спортшколи «Авангард». Олександр Харічков, Сергій Симоненко та Тимур Павлик завоювали бронзові медалі. Срібло у Дмитра Таракана та Марка Маркаряна. Золото виборов Артем Маркарян. У суботу у Полтаві пройшов чемпіонат області з армреслінгу серед юнаків та юніорів. У змаганнях взяли участь збірні команди з 7 районів Полтавщини.
Змагання з армреслінгу в області проходять традиційно наприкінці зими. Переможці захищатимуть честь Полтавщини на чемпіонаті України. Досвідчені спортсмени говорять, у армреслінгу головне не тільки сила, але й розум, техніка та швидкість.
Армспорт – це як швидкі шахмати. За долі секунди треба зрозуміти тактику суперника і провести контратаку. Якщо не зумів, то треба заходити в захист. Ну, це вже такі нюанси самої техніки.
У чемпіонаті області змагалися понад 260 хлопців і дівчат. Свої команди представили Полтавський, Кобеляцький, Козельщинський, Глобинський, Миргородський, Хорольський і Кременчуцький райони. Серед учасників були і призери чемпіонату Європи, чимало чемпіонів і призерів змагань всеукраїнського рівня.
На протязі 6 років команда юнаків у нас займає перше місце в області, юніори протягом 5 років другі на Україні. Доросла команда зараз займає третє, четверте місце на Україні.
Цього разу серед юнаків командну першість вибороли армреслери з Кобеляцького району. Другими стали козельщани, а бронзу завоювали представники Полтавського району. Серед юніорів золото і срібло вибороли дві команди з Полтави. Третьою стала збірна Козельщинського району. Чемпіони та призери обласних змагань уже готуються до чемпіонату України, який відбудеться наприкінці березня у Криму.
У другій частині нашої програми говоримо про підсумки чемпіонату України з пауерліфтингу, який нещодавно завершився у Полтаві. А моєю співрозмовницею буде головний суддя змагань, майстер спорту міжнародного класу Юлія Гордієнко. Пані Юлія, я вітаю вас. Пані Юлія, чому, власне, саме у Полтаві відбувалася першість і чи умови палацу залізничників дозволили спортсменам нормально виступити?
Ну, Полтава вообще у нас как бы центр пауэрлифтинга Украины. Здесь очень много известнейших спортсменов, тренеров. Вот. И мы уже не впервые проводим в Полтаве основной чемпионат страны. Вот. Поэтому среди всех городов, конечно, была выбрана Полтава. Дворец культуры был адаптирован под соревнования. И, в общем, даже президент Всемирной Федерации, который был у нас в гостях, оценил соревнования, сказал, что действительно они были проведены на очень достойном уровне.
Скільки спортсменів представляли Полтавську область?
Полтавская область представляла 7 женщин и 4 мужчины. Но нужно сказать, что мы не увидели наших известнейших мужчин. Это Михаила Буланова и Валерия Карпова. Эти ребята уже отобраны в сборную Украины и готовятся выехать на всемирные игры. Это самые большие соревнования, которые будут в этом году. Поэтому у них уже дорога в сборную открыта для них. И они, в общем, не выступали на соревнованиях. У них сейчас отпуск идет перед подготовкой.
Ну, власне, якщо брати підсумки, то чоловіки виступили, ну, можна сказати, на середньому рівні, а от порадували дівчата. Більш детально про результати, будь ласка.
Да, девушки нас порадовали. В общем, Полтава всегда славилась сильными девушками в нашем виде спорта конкретно. И полтавчанки выиграли первое место, заработали 20 медалей, 12 золотых, 4 серебряных, 4 бронзовых медали. Это очень достойное выступление. И, нужно сказать, мы победили такие сильные области, как Донецкую, как Киевская область, сам город Киев, где оплот также пауэрлифтинга очень сильно Собран. Ну, девочки были действительно на высоте.
Ну, можете за прізвищами, за ваговими категоріями відзначити.
Да, конечно. Чемпионками стали Катерина Клименко. Она вернулась в этом году обратно в спорт. У нее был перерыв. Это категория 52 килограмма, представительница ДЮСШ «Юность-1». Это также Сенкова Тамара, ДЮСШ «Юность-1», также первое место. Порадовала в который раз нас Вита Абдулина, представитель спортивного клуба «Профессионал». Серебряным призером стала представительница Полтавского национального технического университета Ирина Катенжи. И бронзовой призеркой представительница, опять же, университета, такого же педагогического, Крапивка Тамила. Выступала у нас девочка из Комсомольска. К сожалению, она смогла завоевать только две малые медали. Неудачное было выступление в приседаниях, поэтому она сошла дальше с дистанции. И вот имеет только две малые медали. До медаль к суммы у нее не получилось. Ну, это бывает, это спорт. Не всегда все складывается так, как хочется.
А як чоловіки виступили, хто найкраще себе показав?
Вы знаете, очень приятно. Заканчивались вчера соревнования. Соревнования заканчивались выступлением мастеров, то есть это ветеранов спорта, это спортсмены, которым за 40 лет. И здесь очень достойно выступили наши мужчины. У нас два чемпиона, это представители города Кременчуга, Колесник Юрий и Ментян Станислав. Вот, в своих весовых категориях и возрастных группах они стали чемпионами, и сейчас они будут выезжать, опять же, на следующие соревнования уже по ветеранам, может быть, это будет мир, Европа. И они показывают своей жизнью, что действительно нету каких-то рамок возрастных в спорте. Если есть желание, всегда можно дальше продолжать заниматься своей спортивной карьерой.
А яке місце посіла Полтавська область в загальнокомандному заліку?
У нас нету загальнокомандного залика вообще, у нас есть по женщинам и мужчинам, поэтому по женщинам.
По жінкам це перше місце, так?
Да, а по мужчинам у них седьмое место.
Ну, власне, на завершення нашої розмови, в яких змаганнях зможемо побачити ми представників Полтавщини найближчим часом, в яких чемпіонатах?
Уже через 2 недели стартует чемпионат Украины среди по жиму лежа. Мы выезжаем туда нашей командой. Вот, и заявлено 12 человек с Полтавы, поэтому будем ждать. Я надеюсь, будет хороший, опять же, результат. Мы будем ждать возвращения ребят с этих соревнований. И надеюсь, мы встретимся и опять же обговорим удачное выступление наших полтавских спортсменов.
Час нашої програми добіг кінця. Я дякую вам, що прийшли.
Спасибо.
Я вітаю, власне, і вас з цією загальною перемогою Полтавської області і бажаю вам успіху у подальшій тренерській роботі і в змаганнях.
Спасибо.
А вам, шановні глядачі, хочу нагадати, що сьогодні гостею студії третього тайму була головний суддя чемпіонату України з пауерліфтингу, майстер спорту міжнародного класу Юлія Гордієнко. Провів програму Олександр Крумін. З вами неодмінно побачимося на цьому ж телеканалі. Бережіть себе, займайтеся спортом. На все добре.